От їй же Богу вчеплюся в чуприну, якщо не перестанеш лаятися.
На сцені генеральна репетиція. За акторів ветерани російсько-української війни та члени їхніх родин. Готують до показу виставу «Мартин Боруля» за п'єсою Івана Карпенка-Карого. У ролі головного персонажа хлібороба Мартина Борулі, який мріє стати дворянином, 53-річний ветеран російсько-української війни Віктор Кімаківський. На сцені разом із двома доньками та зятем Олегом Матвієнком, також військовослужбовцем.
Так розсвербілося, що ти тепер себе з Красовським рівняєш.
Та що мені Красовський? Я сам урожденний шляхтич.
Вір мені, Мартине, що як будеш роздувати так свій гонор, то Красовський з'їсть тебе.
Подавиться, пане Гервасію, подавиться, я гливкий.
Це не професія, це поки улюблена справа, скажімо так. А це, да, бо професія є професії інженер військовий. Наші режисер і директор, вони вміють шляхом театру людей піднімати.
Коли мій колега, скажімо, по сцені пропускав кожен раз репетиції, чоловік так стояв, мив посуду. Я би вже сам прийшов. Ну, я мала необережність передати, я жарти так собі <laughs> розумію. Я передала режисеру з директором театру, вони, то хай приходить на наступний раз. Потрошки, потрошки, вся моя сім'я сюди прийшла.
Палашку грає Анжела Шуляковська. У місцевому аматорському театрі жінка з 2018 року. Вона дружина військовослужбовця. Зараз, розповідає, чоловік списаний зі служби. Доки коханий був на фронті, сцена допомагала їй триматися.
Будучи на самому нулі, йому якби я розуміла, що йому не солодко розпитувати його, а як ти там? І оці події, які траплялися зі мною в театрі, я розповідала йому як з метою відволікти його. Знімалося оце психологічне навантаження.
А це син Борулі Степан. Його грає 30-річний чинний військовослужбовець Ілля Хитрюк, служить в інженерних військах.
Прощайте, папінька, прощайте, мамінька.
Кланяйся там Каїтану, Свириду.
Петровичу!
Це моє, можна сказати, колись мрія була спробувати себе в акторському чомусь такому. Але якось боявся, я не знав, як це правильно подавати. Бо я знаю, наскільки це серйозна все ж таки праця має бути, це за цим треба прям дивитися. Ну, персонаж сам по собі, коли він виглядає набагато краще, коли ти прям пропрацьовуєш його.
Сьогодні скажу своєму батькові, що побалакав з твоїм, а після провід і поженимося. Чи не так, Марисю?
А вже ж так, чого ще ждать?
Мама сказала прийти допомогти з декораціями, а тут підманули і <laughs> виступаю. Дуже сподобалось, якщо чесно.
Я не очікував такої віддачі від акторів.
Вистава "Мартин Боруля" – це проєкт Барського міського художнього аматорського театру, який з 2019 року працює над реабілітацією учасників бойових дій. Постановку підготували за фінансової підтримки Українського культурного фонду в рамках проєкту «Реабілітація ветеранів засобами театрального мистецтва», розповів керівник проєкту, директор Барського МХАТу Роман Григор'єв.
Загальний бюджет проекту – це 1 000 000 гривень, потребує якісних декорацій, гарних костюмів, перевезення учасників і декорацій. Крім того, потрібно також і, знову ж таки, і реклама.
Репетиції стартували у червні. Працювали актори не лише з режисером, а й з психологинею Людмилою Черкас.
На початку дуже насторожено вони віднеслися до психолога. Ми співали, ми вчилися імітувати голос. Вони зрозуміли, що я не є чимось чи кимось небезпечним, і почали відкриватися. Театральна гра дає можливість соціалізуватися в мирному житті, дає можливість програти складні емоційні переживання.
Режисерка-постановниця Ірина Дідова каже, свідомо зробила класику легкою для сприйняття, адаптувавши текст для учасників бойових дій.
Я змінила характер персонажів деяких. Я внесла зміни навіть в стать, тому що там, наприклад, в Карпенка Карого лише дві жіночі ролі. Ну, куди це годиться? Проста тема спирається на дуже серйозні істини, на серйозне підґрунтя, як ідентичність, самосвідомість, власна ціна, власна національність, що це треба берегти і пам'ятати.
Прем'єра вистави у Бару зібрала аншлаг, так само, як і додатковий показ. 6 жовтня Мартина Борулю актори-аматори зіграли у Вінниці. Завтра трупа вирушає у турне містами України.
Показати, що є військові, що вони можуть прийти в будь-який момент навчитися чогось нового. Певно, хтось міг хотіти, да, все життя бути актором. Це, ну, дійсно дуже круто, щоб показати своїм прикладом, що навіть будучи військовим, будучи у війні, можна щось почати нове.
Ветерани та їхні родини ділитимуться з глядачами не лише мистецтвом, але й історією власного відновлення. Історією, де театр стає справжніми ліками від війни.
Не тільки хлопці, які були на війні, а навіть їхні дружини, їхні діти, всі зараз в стресі, в стані війни. Навіть глядач, який приходить на цих 1,5 години, поринає в другий світ, бачить, сміється, плачуть люди, в залі сміються. Терапія, виходить, для всіх.
13 жовтня виступатимуть у Полтаві, 14-го – у Харкові, 16 жовтня зіграють на сцені в Чернігові. Вхід на усі вистави вільний. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.